Що ж, вітаю вас, друзі. Отже, в нас триває матч в групі С для себе, для Ізмаїла. Це другий уже поєдинок, адже в першому вони перемогли команду Барса з міста Шостки з мінімальним рахунком 1-0. І єдиним голом тоді відзначився у нас Константин Дмитрієв. І наразі протистоїть їм дебютант чемпіонату України з футзалу вікової категорії U-12. Це футбольна академія Костопіль, Рівненська область. Поки що дебютанти наших змагань не дуже, як то кажуть, добре виступають, поступаються вони більш досвідченим гравцям з інших команд, і то з великими рахунками. Тож побачимо, чи зарекомендують себе вихованці з Рівненської області, зокрема з футбольної академії Костопіль. Що ж, бачимо, пішли в атаку гравці у білих футболках. Є скидка під удар, пробиває по воротам суперників Демчук. Але поки що надійно діє у воротах у нас голкіпер Ізмаїло Гулак. Бачимо, костопільчани відразу пресингують суперника на їхній же половині майданчику, не дозволяючи їм швидко перейти у контрнаступ. Що ж, давайте пройдемося по складам команд, аби ознайомитися з нашими маленькими героями, які мають як мінімум досягти такого рівня, якого досягли саме ці дядьки, які знаходяться навпроти у зелених футболках. Адже це гравці екстраліги, гравці львівської енергії, які чекають на свій час, аби потренуватися. Є дальній постріл, бачимо 10-го номера Верещинського, і хапається за голову Єлісей. Адже Верещинський міг відкривати рахунок у сьогоднішній зустрічі.
Що ж, Ізмаїл, як і Костопіль високо зустрічають суперників. Бачимо, мало що не помилився Полюхович. Що ж, на правах капітана вирішив так самотужки переграти гравця у жовтій футболочці, пробігтися правим флангом і вже поглядав на Демчука, чи той мчить паралельним курсом та підтримує його атаку. Але не сталося так, як гадалося, і мало що Полюхович не привіз неприємності до своїх воріт. Отже, склад футбольного клубу «Ізмаїл», Одеська область, футболки жовті. Номер 10 Єлісей Верещинський, номер 1 Артем Гулак, 4-й Костянтин Дмитрієв. Бачимо, є такий постріл по воротам костопільського колективу, але Назар Каширін не з першої спроби, проте з другої, але все-таки приборкав кругленько до рук. Отримують схвалення гравці Ізмаїла від свого тренерського штабу. Отже, номер 11 Кирило Дмитров, номер 21 Іван Дубняк, 7 Макар Дунець, 44 Євген Істомін, 3 Максим Передірі, 12 Євген Передірі і 5 Даниїл Радєв. Тренер команди Юрій Бурлака. Склад футбольної академії Костопіль. Рівненська область, футболки білі. У воротах номер 12 Назар Каширін, капітан команди номер 10 Станіслав Полюхович, номер 1 Владислав Цимбалюк, 11 Василь Букачов, 27 Олексій Буткевич, 16 Данило Демчук, 23 Андрій Кінале, 24 Дмитро Лоша та 9 Захар Максимов і 20 Максим Парфенюк. Головний тренер команди Юрій Тріль. Що ж, поки що ведуть боротьбу обидва колективи, рахунок нічийний, але саме більш близькими були до взяття воріт саме гравці з Одеської області, з Одещини. Поки що не можуть віднайти свою гру костопільчани. Розуміємо, що нерви, як то кажуть, трішки похитуються, адже вперше гравці з Рівненської області беруть участь на такому високому рівні. Демчук, дивіться, що робить Демчук. І фолить у нас 11-й номер Дмитров. Ну що ж, за таке можна отримати і жовту картку. Але арбітри сьогоднішньої зустрічі іншої думки. Це Роман Гєра з міста Львів та Олексій Кучерешко з міста Луганськ.
Спостерігач матчу Максим Чубінський, місто Київ. Що ж, дальній постріл у виконанні Лоші. Лоша не сильно пробиває, тож легко впоралися з цим ударом його суперників. Відразу відбувається зміна у костопільського колективу і так само у Ізмаїльського. Коментує для вас матч Віктор Радовенчик, місто Рівне. Тож відома мені команда Костопіль, незважаючи на те, що вони є дебютантами чемпіонату України. Дальній постріл Верещинського не досягає своєї мети. Що ж, знаючи таку команду, як Костопіль, як я вже казав, бачу, що не вистачає в них кілька провідних гравців. Що ж, на вістрі атаки Ізмаїла пропустили такий простий наступ. Максим Передірі з'явився у штрафному майданчику, і саме він відкриває ще і робить рахунок 1-0 на користь Ізмаїлу. Що ж, побачимо, яка буде відповідь костопільчан. Верещинський вже пішов в атаку, але відразу так блокують його обидва гравці у білих футболках. І буде небезпечний штрафний біля воріт рівненського колективу. Що ж, Роман Гера відвів стінку. Дальні удари, бачимо, так споглядав Каширін за тим, як шкіряна куля пролітає повз його ворота. Що ж, ніяк не можуть вийти з-під натиску костопільчани, бачимо, помиляється при передачі Максимов, який просто спрямовував вперед, навіть не дивлячись, гадаючи, що там у нас знаходиться або Буткевич, або ж Парфенюк. Ну що ж, є передача на Буткевича, не потрібно бігти 27 номеру, видно, що Кругленький покидає межі майданчику, тож не потрібно витрачати енергію, не потрібно витрачати сили, а навпаки берегти їх для штурму воріт суперника. Адже команда Буткевича поступається поки що з рахунком 0-1. Бачимо, готується зміна четвірки.
Каширін заволодів кругленьким. Помітив Парфенюка. Парфенюк відразу в оточенні двох гравців, як бачимо, відразу ж накривають гравці Ізмаїлу своїх опонентів, не дозволяючи суперникам навіть і подумати, що робити та як розвивати свою атаку. Це серія втрат м'яча. Буткевич спрямовує в центр на Парфенюка, але Парфенюк відразу в оточенні вже чотирьох гравців. Максимов шукає продовження атаки, знаходить Парфенюка, який виставляє корпус і заробляє аут на користь костопільського колективу. Помилка призводить до того, що в атаці у нас Дубняк уже так в падінні завдавав удару 21 номер. Що ж, два 12-х номера у костопільчан. Значить, у нас хтось з двох Каширіна, хтось Цимбалюк. На вістрі атаки Демчук. Демчук пробиває і гол! Отже, Костопіль зрівнює рахунок. Тільки відбулася зміна четвірки, як Демчук прострілює штраф. Вже 1-1. Паритет відновлено і у нас починається все спочатку. Пресингують рівнян одесити. Є передача на Демчука. Демчук так в один дотик вирішив спрямовувати на Полюховича, який вже пробігав паралельним курсом. Тож Полюхович, бачимо, аплодує своєму товаришу по команді, дякуючи, що той не забуває про нього. Є простріл на дальню стійку, ще ж нащупали свою гру рівняни, це помітно. Забивши гол, відчули вони вже смак гри. <laughs> Демчук, є переведення на Полюховича, так хитро закидав капітану 16 номер. Настільки хитро, що навіть сам Полюхович не зрозумів, що робити. Кінали.
Про всяк випадок вирішив просто вибити м'яч за межі майданчику. І отримав відразу на горіхи від Триля, який підказує своєму вихованцю, що потрібно зберегти м'яч, зберегти володіння їм, аби знову не намагатися його відібрати. Полюхович. Що ж, Полюхович і Демчук бачать лише один одного, хоча міг Полюхович віддавати ліворуч, де знаходився Парфенюк. Ніж не Парфенюк, а Лоша, вибачаюсь. Кінале залишає м'яч Полюховичу. Кінале з м'ячем. Кінале зміщується в центр. Демчук, бачимо, помітив так інтуїтивно, що забігає за спиною у нас Лоша, тож тому і пропускав м'яч під ногою. Що ж, незважаючи на вік, вже так досвідчено і хитро грають обидва колективи. Що ж, якщо Ізмаїл переможе у цій зустрічі, то забезпечить собі першу сходинку в групі. І завершується у нас перша половина зустрічі, завершується нічийним рахунком 1-1. Що ж, розпочався у нас другий тайм шаленого протистояння між Костополем та Ізмаїлом. Командами з Рівненської та Одеської області відповідно. Нагадаю, команди у нас грають два тайми по 11 хвилин чистого часу. І ці всі матчі ви можете переглянути, на жаль, лише у записі, а не в онлайн-трансляції, як це було раніше, адже є постійна загроза ракетного удару від фашистів з Росії. Як же помиляється наразі голкіпер Костополя, відклав він так кругленько на ногу Дмитрієву. Що навіть сам Дмитрієв розгубився у цій ситуації і не знав, що йому робити, як діяти, аби вивести свою команду вперед.
Що ж, дальній постріл у нас Дмитрова з дальньої відстані. Верещинський на місці, Каширін. І отримує оплески, звичайно, Каширін за свої дії. Ну що ж, Демчук. Демчук залишає м'яч в грі. І там Верещинський поставить корпус. Уже від воріт буде розпочинати Артем Гулак. Голкіпер Ізмаїла. Ні. М'яч залишається у костопільчан. Полюхович. Полюхович і Демчук. Ну що ж, тандем Ребров і Шевченко у костопільського колективу. Полюхович дуже зарано починав прокидувати свого суперника. Тож не зміг переграти Дмитрова. Є передача Полюховичу, там дуже надійно наразі діє у захисті у нас Передірі, який нівелює небезпеку, виставляючи корпус перед капітаном костопільського колективу. Дмитрієв веде у нас боротьбу із Кінали. Ну що ж, серія втрат м'яча призводить до того, що Гулак у нас так подивився, де закінчиться межі штрафного майданчика, приборкав кругленько до рук, да, розпочав свою атаку своєї команди, але відразу гравці у білих футболках вступають у відбір і втрачають володіння м'ячем. Демчук, навіть не думаючи, просто поставив м'яч відразу на Полюховича. Відразу, не назад, не вперед, а відразу на десятку своєї команди. Що ж, можливо, манить його капітанська пов'язка такого помаранчевого кольору. Можливо, на неї реагує 16-й номер. Верещинський завдавав потужного дальнього пострілу і перевірив на міцність суперника. Кінали. Помилився Кінали. Дмитрієв відразу завдає удари. І дивіться, звичайно, піднімає руки Каширін. Задоволений він своїми діями, адже він рятує Костопіль від пропущеного голу.
Каширін відібрав м'яч і відразу спрямовує вперед. Там Полюхович поспішив. Полюхович. Потрібно було залишатися на ногах, зупинитися, адже Гулак уже розпластався на майданчику. Тож Полюхович втратив нагоду, але отримав оплески від Демчука. Що ж така дещо в'язка гра у нас у другому таймі. Розуміють обидва колективи, що ціна голу дуже висока у цій зустрічі. Адже, можливо, саме у цій зустрічі у нас з'ясовується лідер групи. Парфенюк. Втрата м'яча Парфенюк. І Передірі, автор голу у ворота Костополя, мчить до воріт, тож потрібно слідкувати за третім номером. Так, відібрали в нього колективно Кругленького і Букачов з Парфенюком обстукуються, аби вийти з-під пресингу. Що ж там, зазнав ушкодження гравець з Костополя, дещо по пальцях чи по чому у нас отримав Максимов, але піднімається, демонструючи свій бійцівські якості дев'ятий номер. Каширін вперед на Буткевича. Буткевич програє боротьбу для Передірі. Передірі, подивіться, що робить. Проходить лівим флангом. Але відтісняючи від м'яча, тож змушений був він назад віддавати на Дмитрова. 6 хвилин чистого часу ще є в обох колективів, аби вирвати перемогу. І бачимо так, Дмитров зрикошетив головою, мало що застав зненацька з голкіпера своєї команди. Тож Гулак просто спостерігав, як Кругленький врізається у стійку його воріт. Але відразу зорієнтувався і запустив вперед на нападників своєї команди. Зокрема, на Донця із Верещинським. Донець Верещинського. Верещинський на замасі вирішив переграти Парфенюка, проте не так просто це зробити. Передірі на вістрі атаки. Передірі можна віддавати праворуч. Буткевич. Отримує, звичайно, Буткевич оплески від тренерського штабу за те, що в останній момент у підкаті виніс м'яч з-під ніг суперника.
Що ж, буде скидка на Дмитрова, так і є. Дмитров. Сигналізують гравці Ізмаїла, що руки, але прикривав обличчя Буткевич, тож не будуть зараховувати штрафний арбітри сьогоднішньої зустрічі. Цимбалюк у нас був на воротах. Що ж, потрібно мені на майбутнє призвичаїтися та вивчити Цимбалюка. І Каширіна. Каширін. Ліворуч. Відразу вкидає на Демчука. Демчук вирішив так пропустити кругленько, перехитрити Верещинського, але Верещинський чекав на такі події. Тож просто супроводжував м'яча, аби той покинув межі майданчика, і аут був саме на користь його команди. Полюхович м'ячем. Полюхович відтісняє його Дмитрій від м'яча. І Полюхович, бачимо, помиляється при передачі, тож Кінали змушений просто перевести його на кутовий, підстраховуючи капітана своєї команди. Що ж перед пустими воротами у нас залишається Дмитрієв. Як же припустилися помилки костопільчани. Все дуже легко розіграли. Дубняк пройшов, прострілив повз весь захист. М'ячик так підступно докотився до Дмитрієва, і Дмитрієв забиває поки що переможний гол. І знову може відзначитися Дмитрієв, прокидає голкіпера, але вже підстраховують захисники свого воротаря. Демчук повернувся у захист. Що ж відбувається наразі рівняни, не дозволяючи суперникам збільшити відрив у рахунку і поставити жирну крапочку у цій зустрічі. Є передача на Полюховича. Полюхович відразу в один дотик спрямовує. Я більш всього впевнений на Демчука. Так і є. Що ж, наразі гравці Ізмаїла відбуваються. Демчук задавав удару. І Верещинський на пару з Голоком переводить м'яч на кутовий. Не виходить пострілу Полюховича. Підстраховує Кинали знову свого капітана. Каширін. Каширін чи дістане м'яч, а чи потрібно було це так робити? Адже мало що не вивів він суперника на ударну позицію, тим паче, що Каширін залишив ворота.
Що ж, Демчук бачимо просто сліпу ліворуч з розрахунку на те, що там набігає у нас Лоша. І що ж, тайм-аут, хвилину перерву бере тренерський штаб Ізмаїлу. Що ж, відновилася у нас гра після хвилинної перерви. Рахунок, нагадаю, 2-1. Ізмаїл попереду і знову Ізмаїл поки що перемагає своїх опонентів з мінімальним рахунком. Адже, нагадаю, Ізмаїл переміг команду Барса з міста Шостки Сумської області з рахунком 0-1. Каширін на виході, Полюхович відразу на Демчука. Демчук. Подивіться, як Демчук все-таки проходить Верещинського. Демчук. Але Верещинський не виключається з боротьби і заставляє Демчука втратити м'яч за межі майданчику, тож від воріт буде вводити Гулак. Звичайно, Верещинський отримує оплески за свої дії. Полюхович. Дивіться на Демчука. Демчук так п'ятою віддавав ліворуч на Кінала, якщо я не помиляюсь. І наразі фолять на Букачові. Тож саме Букачов, якого скривдили, буде виконувати цей стандарт. Так, перепитав у тренера, чи точно я це буду робити. Так, пробуває Букачов і... Лоша! Не Кинали, а Лоша десь трішки заснув 24-й номер. А міг зрівнювати рахунок. Ну що ж, серія втрат м'яча. Хвилина є у Костополя, аби бодай зрівняти рахунок. А і хвилина відділяє Ізмаїл від перемоги. Полюхович не зорієнтувався у простій ситуації. Випустив з поля зору кругленько і цим скористався Гулак, голкіпер Ізмаїлу, який розпочав чергову атаку свого колективу. Що ж, штрафний у нас за хвилину до завершення. Дмитрієв пробиває з дальньої відстані. Подивіться, як головою відбиває гравець Костополя, який знаходиться на майданчику, але все-таки піднімається. Все гаразд у нас з Букачовим.
Отримує в нас оплески Дубняк за свої самовіддані дії, адже він кинувся просто під м'яч, не дозволяючи гравцю у білих футболках розпочати атаку своєї команди. Ну що ж, можна констатувати, я гадаю, програш Костополя. Незважаючи на хорошу гру у дебютному своєму матчі на чемпіонаті України, футбольна академія Костопіль поступається Ізмаїлу з рахунком 1-2. А Ізмаїл вітаємо з першим місцем у групі С. І саме Ізмаїл продовжить боротьбу за найвищі нагороди чемпіонату України з футзалу вікової категорії U-12. А Костопіль же ж позмагається з Барсою. Хто посяде другу сходинку і хто буде битися за кубок за волю до перемоги або ж за кубок престижу.